Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Я обіцяв показати відео, скільки даємо корові буряка сочних кормів. Даємо їй сочний корм буряк. Так, Майк. Зараз я тобі теж дам. Даємо порубчики 15-літрове відро. Свині кричать, таїться лізе теж. Ну, зараз їх ще не годуваю, зараз будемо годуватися. У нас ранкове управляння. Даємо їй буряк, потім 9 концентрати сіна і потім ще вигонимо, друзі, пастися на поле. Ось так. Що тут у нас? Траєчка, зараз покажу вам своїх свинок. Ось. Це менші свинки, друзі, вже такі здорові. Ну і все, я не знаю, вже кілограм вже по 200, в цьому є, в цьому може ще нема, не знаю. Такі свинки. Ну і в цьому тут вже, мабуть, більше 100. Ну, ще, друзі, не вичищав. Разом. Такі, друзі, в мене свинки. Таєчка стоїть. Майка. Ну і їсть коровка. Зараз я, друзі, буду вправлятися і розповім вам детальніше про наші соковиті корма, які використовуємо, які я не даю. Ну і включуся більш детально. Так, друзі, прийшов я до бичків. Продовжимо відео. Розкажу, які використовую соковиті корма. Соковиті корма для годівлі своїх тварин я використовую тільки картопля і буряк. Зараз годуємо буряком, там є відходи картоплі, також будемо давати. Ну, корові будемо давати, бичкам я не знаю. В принципі, можна, але я ще точно не вирішив. Від гарбузів, кабачків, огірків, оце всі яблука, грушки, я відмовився, так як від них результату немає жодного, тільки більше проблем буде від них, якщо годувати. Тому зараз використовуємо тільки буряк і картопля, буряк кормовий. Взагалі, друзі, хочеться, я думаю, збільшимось, якщо все вийде, да. Будемо заготовляти силос, сінаж, тоді відійдемо і від картоплі, і від буряків, будемо годувати вже більш правильніше. Ну а на даний момент виходжу з того, що є, з такої ситуації. В принципі, хотів попробувати годувати тільки сухим, але все-таки вже там була засіяні буряки з весни, і картопля садиться, тому і вже й будемо годувати так.
В принципі, годівлею я задоволений, я показую хороший результат по надоях. Бичкам поки місь не давав, хоча колись я садив спеціально там буряки, гарбузи для відгодівлі бичків, то вам скажу також, що ще буряки, картопля також дають результат хороший для відгодівлі бичків, якщо ви там хочете зекономити на дерті. На гарбузах, в принципі, я результату якогось такого не побачив. Зараз у бичкам, в принципі, я не думаю, що буду щось давати, якісь гарбузи чи там ту саму картоплю з буряком, тому що, друзі, зараз вирішив годувати більше дертьою, щоб більше наростає. Це кажу, результат дає картопля, буряк, якщо у вас мало дерті, давати їм картоплю, то чи буряк, то буде хороший результат. Також бички будуть рости, звичайно, помаліше, ніж ми хочемо, але також будуть краще рости, ніж на самому сіні. Тому так. В принципі, друзі, там даємо корові, як ви бачили, 15-літрові відро порубчики. На даний момент два рази в день. Рано і ввечері, так як корова ще днем йде на поле. Тру його, хоча хтось може сказати, що терти не може, бо може бути ацидоз рубця. Друзі, я це все знаю, але ми його вводили поступово і почали додавати сіно, так як на полі вже нема тої трави. Додаємо сіно, і тоді, ну, від того, що ми потерли буряк, особо нічого не змінилося. Звісно, його краще різати, щоб не було ацидозу рубця. Але ми його поступово ввели в раціон, правильно, зробили правильний перехід, додали більше сухої речовини, тому все нормально, нема ніяких діарей, все хорошо. Такий поки у нас раціон, поки ми ще вигонимо, тарицю вже не став вигонити сьогодні. Ще там цеп на полі піду заберу, бо я залишав на полі. Вчора був дощ, позавчора я її ще вигонив. Вчора вже не став вигонити нікого, бо був дощ, сьогодні ще вигнав корову. Тарицю, в принципі, вже вигонити не буду, зараз піду заберу цеп і все. Корову поки мені буде дозволяти погода, ще думаю, будемо вигонити. А кому сподобалось таке відео, дякую за перегляд, всім до зустрічі, всім пока.